Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, це «Шо По Шоу», і сьогодні розкажу вам про таке. Євген Клопотенко вперше показав свою дівчину і стало відомо, хто ж вона. Віталій Кличко розповів, чим займаються його сини. Леся Нікітюк хоче взяти участь у нацвідборі на Євробачення. Ну а також розповім вам все, що відомо про смерть Дизеля з гурту Green Grey. Тож про все це далі. Раптово помер учасник гурту Green Grey Дизель, він же Андрій Яценко. І його колеги прокоментували причину смерті. Буквально 20 жовтня з'явилася новина, яка шокувала всіх, що Андрій Яценко помер. Відповідний допис опублікували на його ж сторінці у Фейсбук. Це шокувало прихильників, і багато хто не повірив одразу в цю історію. Однак колеги музиканта підтвердили жахливу новину, виклавши фото зі свічкою. Дизелю на момент смерті було всього 55 років, і що стало причиною на момент запису цієї програми, офіційно невідомо. Однак, за даними видання Обоз.UA та їхніх джерел з оточення музиканта, в Дизеля були проблеми з серцем. За словами журналістів, цю інформацію підтвердили режисер і кліпмейкер Віктор Придувалов та фронтмен гурту ТНМК Фагот. Як пише видання Обоз.UA, за словами Віктора Придувалова, друзі кажуть, що останні дні Дизель скаржився на проблеми з серцем. Фагот теж припустив у розмові з журналістами, що це можуть бути проблеми з серцем, але 100% інформації у нього немає. А крім того, у коментарях під дописом про смерть музиканта продюсерка заходів і менеджерка з роботи з артистами Ірина Ангелова написала, що причина – зупинка серця. Вона також додала, що вони бачились з Дизелем не так давно і на стан здоров'я він не скаржився. Тож вона й досі не може повірити в це, і їй здається, що це все просто злий жарт. Те, що Дизель помер, дійсно стало шоком для багатьох, адже у нього з гуртом Green Grey був запланований концертний тур містами України. А нещодавно вони зробили переклад українською своїх легендарних хітів, і попереду було ще так багато планів. Андрій Яценко і гурт Green Grey дійсно зробили великий внесок у розвиток нашої культури. Колектив був заснований ще у 1993 році, і вони стали першими українськими музикантами, які двічі отримали премію MTV Europe. А у 1996 році вони підписали контракт із корпорацією Pepsi, і тоді це був один з перших таких от маркетингових кроків українських гуртів. До того ж, музиканти долучалися до соціальних проєктів, брали участь у благодійних зборах, займалися волонтерством. А сам Андрій Яценко після початку повномасштабного вторгнення долучився до батальйону «Мрія», який займався протиповітряною та протидронною обороною. Він активно допомагав ЗСУ і навіть виставляв на аукціон своє майно для допомоги військовим, у тому числі квартиру. Друзі та прихильники і досі не можуть повірити, що Дизеля більше немає, і відгукуються про нього теплими та дуже добрими словами. Тож і наші співчуття та світла пам'ять.
Євген Клопотенко вперше показав свою дівчину. А як ми знаємо, про своє особисте життя шеф-кухар не говорив багато, особливо останнім часом. Лише казав, що так, він більше не самотній, але у подробиці вдаватися не став. Наприкінці серпня в одному з подкастів Євген Клопотенко сказав, що ім'я його обраниці закінчується на дві літери «на» і додав, що скоро будуть новини з приводу того, що у нього відбувається. І, певно, це скоро прийшло, адже шеф-кухар поділився у соцмережах фото з коханою, на яких вони сміялися і трималися за руки. Під світлинами він написав наступне: «Катерина, ми вже 3 плюс 3 плюс 3 місяців разом, і мені здається, тепер ви будете бачити нас частіше». А ще додав, що, мовляв, хочете за нас випити – випийте, хочете поїсти – готуйте або їжте українське. Тож виходить, що Євген Клопотенко та його кохана Катерина Воскресенська разом вже 9 місяців. До слова, судячи зі сторінки дівчини в Інстаграм, вона займається туризмом та активно допомагає нашим військовим закривати збори. Прихильники шеф-кухаря неабияк зраділи таким змінам в його особистому житті і в коментарях вітали пару. Тож і ми долучаємося, звісно, до теплих слів і бажаємо щирого та шаленого кохання. Даша Квіткова засвітила паспорт із новим прізвищем. І тепер у журналістів та фанів сумнівів щодо того, що блогерка і футболіст Володимир Бражко уклали шлюб, фактично не лишилося. Але почнемо з того, що, як ви знаєте, останнім часом розмови про їхнє таємне весілля не вщухають. Сама ж пара не спростовувала і не підтверджувала офіційно чутки про це. Та зараз Даша Квіткова в інстаграмі засвітила своє нове прізвище у паспорті. Вона опублікувала у сторіс фото документів, точніше свого обличчя з цих документів, і написала, що їй не віриться, що в неї там гарні світлини. Та при цьому на одному з кадрів видно трошечки прізвища, і журналісти звернули увагу на це і побачили там прізвище Бражко. Тож це вкотре підтвердило здогадки, ну або ще раз підігріли чутки про шлюб. Як би там не було, і хотілося б вже офіційно привітати пару, однак Даша Квіткова і Володимир Бражко наразі зберігають мовчання і не коментують це. Тому вже за традицією продовжуємо чекати на їхні коментарі щодо одруження. Віталій Кличко вперше за тривалий час розповів про те, чим займаються його сини. Міський голова Києва не часто говорить про особисте життя, та зараз у коментарі «Ранок у великому місті» дещо розкрив. Тож він зізнався, що його 20-річний син Максим активно займається спортом. У нього зріст 2 метри і 18 сантиметрів, тобто він вищий за батька, і він обрав баскетбол. Хлопець народився за кордоном, коли Віталій Кличко там працював, і фактично все життя провів не в Україні. Однак Максим все одно українець, у нього тече українська кров, і він грає за збірну України. І його батько переконаний, що хлопець обов'язково повернеться в Україну.
Віталій Кличко додав, що переживає за сина та тримає кулаки, аби той показав гарний результат у спорті. І хоча наразі Максим знаходиться в тіні батька, враховуючи спортивні досягнення, Віталій Володимирович бажає сину вийти з тієї тіні. Щодо старшого сина Єгора, якому 25 років, то він закінчив Лондонську школу економіки і буде продовжувати навчання. Віталій Кличко зізнається, що не радить синам іти в політику, бо каже, що політика – це велике озеро з лайном. Тож він не бажає такого майбутнього своїм дітям, хоч додає, що так сталося, що він плаває у цьому озері. Також Віталій Кличко прокоментував стосунки зі своєю колишньою дружиною Наталією Єгоровою, з якою прожив понад 25 років і розлучився у 2022 році. Він зізнався, що зараз у них чудові стосунки, навіть краще, ніж були до того, тож вони спілкуються, вирішують питання щодо дітей і розуміють один одного. Сестра загиблої акторки дизель-шоу Марини Поплавської звернулася до команди і попросила лишити їхню родину у спокої. Як ви пам'ятаєте, 20 жовтня у 2018 році життя акторки обірвалося у страшній аварії. В річницю її смерті в Аліни Доротюк вийшло інтерв'ю з сестрою Марини Поплавської Людмилою, в якому вона розповіла, що хоч вже минуло 7 років, біль втрати не зникає. До того ж, не зникають скандали та гучні заяви щодо того, хто винен у смерті акторки і тій страшній ДТП. Тож в інтерв'ю пані Людмила прокоментувала заяви, що начебто вона звинуватила у смерті сестри команду «Дизель-шоу», як вони час від часу кажуть. Вона заявила, що це неправда і вона нікому з них такого не говорила. А також додала, що в неї враження, ніби ці люди просто ретранслюють думки їхнього шеф-редактора шоу. Натомість пані Людмила сказала, що як такого спілкування з командою «Дизель-шоу» не вийшло, тому що люди просто не розуміють, що їхнє рішення поїхати в ніч вартувало життя її сестри. Вона зазначила, що є таке поняття, як охорона праці і дотримання технік безпеки. І якщо переїзд відбувається вночі, то має бути два водія, які повинні мінятися і відпочивати. Також сестра Марини Поплавської публічно звернулася до дизель-шоу і попросила дати її родині і дітям спокій, щоб забули про них і перестали про них говорити, адже в тих словах багато неправдивого. І пані Людмила також підкреслила, що їм від дизель-шоу нічого не потрібно і вони нічого не вимагають і не вимагали. Крім того, вона розповіла, що після аварії зустрічалася з водієм, який був за кермом у той страшний день 7 років тому. Вони вперше бачилися на суді, і він підходив та просив вибачення. Та й в цілому він вибачався кілька разів. А в інтерв'ю Обоз.UA Людмила розповіла, що нещодавно водій почав виплачувати якусь компенсацію, однак їй неприємно про це говорити. Вона каже, що життя безцінне, і якщо хтось думає, що можна компенсувати трагедію грошима, то вона так не вважає. На жаль, людину не повернеш, але вона живе, поки її пам'ятають. І тепер щороку, 20 жовтня, рідні та близькі Марини Поплавської збираються на могилі акторки у Житомирі, щоб вшанувати її пам'ять. Туди приходить дуже-дуже багато людей, у тому числі багато незнайомців, і всі вони приносять квіти, цукерки і печиво. І, як каже пані Людмила, це дуже зворушливо знати, що Марину Францівну пам'ятають і люблять.
Суспільне відповіло Олі Поляковій на прохання змінити правила участі у нацвідборі на Євробачення. І відповідь не позитивна. Та почнемо з того, що, як ви знаєте, минулого тижня артистка заявила, що хоче взяти участь у конкурсі, щоб потім представити Україну на міжнародній арені. Однак є правила, які стають на заваді цього її бажання. Оля Полякова звернулася до Суспільного з проханням змінити ці правила. Зокрема, мова йде про те, що участь у конкурсі можуть брати лише ті артисти, які не їздили до Росії після 2014 року. За словами співачки, умови участі в конкурсі не адаптовані до реалій сьогодення та не враховують особливості підготовки артистів. Плюс вона додала, що живе і працює в Україні все життя, підтримує українську культуру, організовує концерти та благодійні проєкти, а також сплачує податки. Тому вона вважає, що артисти, які чесно працюють у державі, мають право на рівні умови участі у конкурсах. Оля Полякова каже, що вірить в чесний, сучасний і європейський відбір, але правила мають розвиватися разом з країною, адже змінилися і наша культура, і наше суспільство, і наші цінності. Ну і також додала, що вже подала свою заявку на участь, очікує справедливого рішення від організаторів і в разі чого готова йти до суду, аби відстоювати свої права. Про це все активно говорили останнім часом і, наприклад, у новому випуску «Тур зірками» продюсер Олі Полякової Михайло Ясинський навіть розповів, хто ж буде оплачувати участь у Євробаченні Олі Полякової, якщо вона виграє відбір. Тож, за його словами, займатися цим буде британський лейбл, з яким зараз працює співачка. Це велика компанія з неабияким досвідом і каталогом, тож у майбутньому всі питання будуть до них. І, до речі, щодо свого бажання взяти участь у конкурсі Євробачення, Оля Полякова також розповіла у проєкті «Тур зірками» на нашому ютуб-каналі Люкс ФМ, тому заходьте і дивіться. Але тим часом Суспільне все ж дало відповідь на прохання артистки. На офіційному сайті опублікували, що правила нацвідбору не можуть бути змінені після його початку, а почався відбір 3 вересня. І що правила розроблені з урахуванням багатьох років проведення нацвідбору. Також там зазначили, що протягом 11 років у деяких людей могло змінитися усвідомлення початку російсько-української війни. Суспільне цінує внесок кожного і кожної в підтримку ЗСУ і розвиток української культури, але там зазначають, що дата війни є незмінною і її неможливо пересунути з огляду на особисті історії чи заслуги. Тож, судячи з відповіді, правила змінювати не будуть. Тепер питання, чи піде Оля Полякова в суд, як казала, щоб захищати свої права, і чим це все закінчиться. Тому будемо слідкувати. Ну і ще є одне питання, чи буде брати участь у нацвідборі Леся Нікітюк, адже вона теж про це заговорила. Але ні, співати вона не буде, а вона хотіла б провести цей конкурс. Ведуча відреагувала на бажання Олі Полякової взяти участь у нацвідборі, зробила репост її допису і написала: «Якщо Оля Юріївна йде на нацвідбір, то я хочу його провести». Тож таким чином Леся Нікітюк запропонувала свою кандидатуру для ролі ведучої нацвідбору 2026. До речі, минулого року в неї була така нагода, але ведуча не змогла, бо на ці дати мала інші плани.
Тож подивимося, можливо, цього року ми побачимо Лесю Нікітюк на сцені нацвідбору. Ну а ви, до речі, напишіть нам у коментах, як вам такий варіант, що Леся Нікітюк ведуча нацвідбору. І що ви, в принципі, думаєте про історію з Олею Поляковою? Чи хотіли б ви, аби артистка брала участь у нацвідборі? Ведуча Яніна Соколова розкритикувала Настю Каменських за її слова про українську мову та «какая разниця». Мова йде про висловлювання артистки під час її туру Америкою, адже під час концертів вона виконувала російськомовні пісні. А на одному з концертів заявила зі сцени, що неважливо, якою мовою ти розмовляєш, є одна мова – любов. Яніна Соколова у коментарі РБК Україна сказала, що Потап і Настя вже давно не тут, окреслили свою позицію, зробили вибір і коли виникають зашквари, мовчать. Ведуча вважає, що артистка мала б пояснити ті свої слова, адже ситуація набрала суспільного розголосу, тож вона не розуміє її дій. А також зробила різку заяву щодо Насті Каменських і сказала: або ти тупа, або тобі реально все одно, і це твоя позиція. Тоді нам зрозуміло, хто ти. Ну а крім того, у тому ж інтерв'ю Яніна Соколова розповіла про наслідки лікування онко. Вона у 2019 році пройшла складний семимісячний курс хіміо та променевої терапії, після якого її життя кардинально змінилося. Яніна Соколова каже, що вона не є здоровою людиною зараз, адже у неї після лікування відсутні кілька органів, які мають свої функції у гормональній системі та системі кровопостачання. До того ж, їй довелося відмовитися від гормональної терапії, тому що вона могла викликати рецидив раку. Тож зараз, як вона каже, організм вже адаптувався, але в неї завжди купа таблеток з собою, бо це вже історія така підтримуюча і необхідна. Потапа звинуватили у черговій брехні. Справа у тому, що репер, який виїхав з України і мешкає за кордоном, нещодавно заявив про те, що відкриває ресторан у Майамі. Мовляв, він буде називатися Heyday, і там будуть подавати найдорожчий коктейль за 200 тисяч доларів. Та зараз блогер-пліткар Богдан Безпалов сказав, що це неправда. Він заявив, що вже була ця історія про бізнес репера і про так звані ресторани в Америці. І це всього лише чергова афера, бо він не є власником закладів у Штатах. За словами Богдана Безпалова, Потап там виступає виключно певною особою і не є власником. А ці його слова – це такий собі фасад популяризації закладу. Також блогер-пліткар додав, що до всіх висловлювань репера необхідно ставитися скептично, ділити на три і не вірити. Мовляв, тому що Потап зацікавлений у тому, щоб зробити гучний хайп. Тому історія з коктейлем за 200 тисяч доларів – це черговий піар-кейс і нічого такого не буде. Співачка Міла Нітіч зізналася, що схудла на ін'єкціях для діабетиків. Артистка нещодавно приголомшила своїм зовнішнім виглядом і фігурою. І от у коментарі ТСН.UA вона розповіла, як їй це вдалося. Каже, що досягла ефектного результату у кілька етапів. Спочатку вона зверталася до популярних ін'єкцій Оземпік, які показані для використання діабетикам. Міла Нітіч каже, що не буде приховувати цього, і додала, що, пройшовши цей шлях, вона не радить нікому його повторювати.
Справа у тому, що після цього препарату у неї дещо посипалося здоров'я. Але додає, що так, результат дійсно був хороший. Однак артистка відмовилась від препарату і зараз тримає себе у тонусі завдяки правильному харчуванню, вітамінам і водному балансу. Вона також сказала, що важить приблизно 68 кілограмів і хоче ще мінус 4. Ну а крім того, Міла Нітіч прокоментувала своє особисте життя. Вона зізналася, що після зірваного весілля з нареченим і розставання вона не хоче нічого афішувати. Артистка вважає, що розголос постійно псує її сімейну ідилію, і коли вона починає говорити про особисте, у неї все йде під три чорти. Міла Нітіч каже, що зараз їй не щастить з особистим, та й вона для себе зрозуміла, що час припинити намагатися поєднати кар'єру та особисте життя. Тож наразі вона обрала кар'єру та, звісно, не втрачає надії зустріти своє кохання та у майбутньому стати мамою. І віримо, що так обов'язково і буде дуже і дуже скоро. На цьому у мене все. Дякую вам, що були зі мною і додивилися до кінця. Пишіть у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ. Ну і, звісно, донатимо і допомагаємо нашим захисникам і захисницям щодня. Та віримо у Збройні Сили України. Ну і побачимося за тиждень у новому випуску «Шо По Шоу». Па-па!